Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 630. Сорочки чоловічі середнього сорту, великі розміри. По акції два мішечка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий з цієї позиції сорочок чоловічих отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ціна за 1 кг становить 1,6 долара, вага мішка 24,6 кг, а вартість не за один, а відразу за два мішка з урахуванням подарункового становить 39,36 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція по акції 2 мішечка за ціною одного. Купуєте один мішечок, а отримуєте два. Код даної позиції 630. Сорочка чоловіча, короткий та довгий рукав середнього сорту, великі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 1,6 долари, вага мішка 24,6, вартість не за один, а відразу за два мішка сорочок чоловічих становить лише 39,36 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, акційних за зниженими цінами та новинок літнього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групах та робіть замовлення.
Як бачите по відеоогляду, сорочки йдуть великих розмірів, різноманітні моделі та кольорова гама. Ціна за 1 кг становить лише 1,6 долара, а вартість за 2 мішка з урахуванням подарункового сорочок чоловічих становить 39,36 долара. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції сорочки йдуть великих розмірів, різноманітні моделі та кольорова гама. Не втрачайте можливість встигнути придбати сорочки чоловічі по акції 2 мішечка за ціною одного, за низькою, вигідною, доступною ціною. Ціна за 1 кг становить лише 1,6 долара, а вартість за 2 мішка з урахуванням подарункового 39,36 долара.